Більше півсотні педагогів хочуть відселити з одного із корпусів РДГУ, аби розмістити там Луганський медичний університет. Волонтери руху «Будуємо Україну разом» знову працюють на Рівненщині. У Корці вони ремонтують приміщення, де планують створити простір для реалізації молодіжних ініціатив. 20 єнотів, яких навесні евакуювали до Рівненського зоопарку з Дніпра, житимуть у власному форті. Поки у вольєрі їх оселилося трохи більше десятка, решта все ще перебуває на карантині.
Нас дивує, чому ми не можемо співіснувати тут. Можна побудувати розклад так, щоб і наші студенти тут вчилися, їх.
Галина Сількова – завідувачка кафедри документальної комунікації та бібліотечної справи у РДГУ. Нині її з колегами попросили до 15 вересня звільнити корпус на вулиці Саймона Сміта, колишній Льва Толстого. Тут розмістять Луганський медичний університет. Людей таке рішення непокоїть.
Ми маємо 4 кафедри, ось маємо Центр інноваційних технологій. Дуже багато коштів було вкладено в цей корпус. Чому? Тому що міністерство не виділяє гроші нам. І ми самі за власний кошт, за кошти меценатів, благодійників робили тут ремонти. Клали плитку, робили мультимедійну аудиторію, повністю меблі оснащували все за власний кошт. Завідувачі кафедри робили навіть ремонти самі.
Те, що нам пропонують, воно абсолютно не збігається з тим і не пристосоване, і воно не те, що ви бачите навколо. Розумієте? Це по-перше. По-друге, у нас інші завдання напередодні навчального року. Нам треба займатися обліком годин, нам треба займатися набором студентів і так далі. А нам пропонують займатися от такими будівельно, якимись такими пересилочними роботами.
Корпус РДГУ площею майже 3000 квадратних метрів має 40 кабінетів. Працює тут 60 педагогів.
Крім цього корпусу, вони ще взяли гуртожиток в оренду наш, це 100% прописано в тому договорі. Мені виникає питання, куди мені селити наших дітей, моїх студентів, які ми набрали. Керівництво пообіцяло виділити ряд аудиторій, але не може бути факультет частина на Бандери, частина на Пластовій і ще частина в гуртожитках.
В ідеалі, звичайно, щоб ми залишилися тут. Ми можемо десь поділитися поверхом, двома поверхами, але залишитися в корпусі, щоб і кафедри були, і факультет був.
Окрім цього корпусу, Луганському медичному університету надали площі у діагностичному, фтизіопульмонологічному центрах та обласній лікарні.
Це внутрішні проблеми гуманітарного університету. У нас є Договір між нашим університетом і університетом Рівненським гуманітарним про те, що ми винаймаємо це в оренду. Цей договір проведений через держмайно і через майнові комісії Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти. Це є офіційний договір, і ми діємо у рамках законодавства.
Релокували медичний університет в корпус гуманітарного через невигідне утримання площ, пояснює перший заступник начальника військової адміністрації.
Якщо раніше там було більше 10 тисяч студентів, сьогодні там залишилось 3,5 тисячі студентів. Тобто показник впав. І чому він впав? Це питання не риторичне, це питання в першу чергу до керівництва вище. Розмістити ще частину Луганського університету, це в першу чергу дасть можливість зекономити нашому пединституту кошти на комунальне утримання. У мене немає інформації, що були звернення. Запрошую спільно з керівником департамента Петром Коржевським і готовий до діалогу. Треба, ми запросимо керівництво того і другого закладу учбового. І, я думаю, ми знайдемо справедливе рішення.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному. У Рівному підняли тариф на вивіз сміття. Відповідне рішення сьогодні прийняли члени Рівненського міськвиконкому. Відтак для мешканців багатоквартирних будинків тариф зросте майже на 10 гривень і становитиме 28 гривень 36 копійки з людини. А для мешканців будинків індивідуальної забудови послуга з вивозу сміття здорожчає на 11 гривень, тобто до 33 гривень. Нагадаємо, що востаннє тариф на сміття у Рівному коригували влітку минулого року. Новий тариф почне діяти з 1 вересня.
Звичайно, підняття тарифу – це завжди непросте питання, але в умовах, особливо в умовах війни. Але це, скажімо так, вимушена міра, тому що основні витрати підприємства збільшились, причому збільшились в рази. Тобто здорожчання палива, паливо-мастильних матеріалів, запчастин і так далі, в деяких навіть там на 300% збільшення відбулося. Цей тариф, відразу хочу повідомити, він є собівартісним. Тобто підприємство не закладало жодного прибутку на цей рік. Ми відмовились на даний момент від інвестпрограми, тому що здорожчання тарифу є доволі суттєвим.
Рівненські вибухотехніки продовжують зачищати Київщину. За інформацією головного вибухотехніка Рівненщини Олександра Мамчура, зведений загін працівників вибухотехнічної служби проводить роботи щодо розмінування аеропорту Антонов та розчистки території від російської техніки. Раніше вибухотехніки спільно із представниками лісової охорони залучалися до перевірки території Чорнобильської зони. Також у Київській області вони перевірили лінії електропередач. Коли погода не Дозволяла проводити роботи, поліцейські обстежували бомбосховища у навчальних закладах, аби діти мали можливість навчатися у безпеці.
Я взагалі у такому будинку вперше за своє <laughs> життя знаходжуся. І емоції, ну, вражає, що він і великий, просторий, і двір, і все.
На початку березня Тетяна Канишева через повномасштабне російське вторгнення разом з родиною переїхала з Харківщини на Рівненщину. Жінка розповідає, жили на квартирі та гуртожитку, але потім їм запропонували переїхати в будинок, який орендував підприємець з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Після гуртожитку і 14 кімнат на одному поверсі мене вже нічого не лякає. Погодились, да, але не вірилося, що ми попадемо, от, що нас оберуть, скажімо так. Ну, знаєте як, лотерея є лотерея, ти да, погоджуєшся, думаєш, та навряд чи, ну що ми краще за когось.
А це вже Лариса Назаренко з міста Лиман Донецької області. Вона також з родиною проживатиме у цьому будинку.
Ми трошки приголомшені, це все дуже несподівано. Ну, не знаю, приємно вражені. Нас приїхало п'ятеро, я з чоловіком, дочка з онуками, онукою і онуком маленьким.
Ініціаторка ідеї волонтерка Ольга Яцук каже, що родини для поселення у будинок обирали за певними критеріями.
У нас була обов'язкова умова, що ці сім'ї приїхали з окупованої території або з території, в якій ведуться бойові дії. Умова така була, що в них частково або повністю пошкоджене житло. І наша умова така, щоб ці люди і ці сім'ї працювали в нас на Рівненщині, так як вони переїхали до нас в регіон. Будинок орендований на рік часу. У нас ще залишилася частина коштів, тому що було вилучено майже півмільйона гривень. І ми далі хочемо назбирати ще зробити один проект.
Чотири кімнати на другому поверсі, одна кімната житлова на першому, кухня, столова і кабінет. Коло будинку ділянка, далі є садок, і ми з сусідами побудували ще тут дитячий майданчик. І зараз тут ніхто не живе, він пустує, у людей проблеми. Ну чому, ну, думаю, так, обов'язок допомагати.
З родинами, власником будинку та ініціаторкою проєкту зустрівся начальник обласної військової адміністрації.
Те, що ми сьогодні робимо такий перший крок дієвої програми, те, що люди з Рівного, з Рівненщини, так, в загальному, передають своє житло, хай і на певних умовах, але передають житло для проживання нашим людям з Ізюму, із Лимана. Так? Це той маленький крок, але це перший крок до наближення перемоги.
Юрій Чорнобривець, новини на Суспільному.
Ніяк не складно, ніяк не важко. Це те ж саме, що грати в ігри. Тут музика, тут дівчата, хлопці веселі. Ну, це не робота, це якийсь ретріт. Да? Такий от.
Це наоборот якось лічить душу, ніяк не праця.
Жителька Києва Антоніна Троц розповідає, чому долучилася до волонтерського руху «БУР» «Будуймо Україну разом», хоча будівельного досвіду і не мала. Вона приїхала у Корець, аби разом з однодумцями відремонтувати приміщення для майбутнього молодіжного хабу. Компанію їй склали півтора десятки волонтерів з різних областей. Назар Середюк на буртабір приїхав з Прикарпаття.
Я з буром ще десь років 19-го року. Так, їжджу на табори такого плану. Щось. Робимо молодіжні центри. Недавно для ВПО робили попередній табір. Я так працював вдома, робив ремонти, таке щось плану, але в принципі більшість на бури дізнався. Тобто є майстер, який знає, в принципі, як покаже, ну, він поправить.
Рух «БУР» заснували львівські волонтери у 2014 році. Спершу вони відновлювали зруйноване під час бойових дій на сході житло. Згодом почали їздити іншими областями. У Корець їх запросили засновниці місцевого товариства українських свідомих активістів, скорочено ТУСА, сестри Наталія та Анастасія Загоруйко. У трьох відремонтованих кімнатах планують створити платформу для реалізації молодіжних ініціатив.
Ми хочемо розвивати це місто, ми хочемо розвивати молодь, а через молодь розвивається саме місто. І будівництво саме молодіжного простору – це виводить наше місто на якийсь новий рівень розвитку. Це вказує на те, що в нас тут є молодь, якій не байдуже, яка хоче змінюватися, яка хоче рухати країну вперед.
Молодіжний простір буде розташований у комунальному закладі «Центр дитячої та юнацької творчості».
На базі буде готового приміщення можна буде проводити різноманітні зустрічі, воркшопи, ну, заходи. Також ми плануємо проводити тут заходи для внутрішньопереміщених осіб, які наразі дуже є, ну, актуальними. От, тобто це буде такий гарний внесок в розвиток загалом українського суспільства.
Будівельні матеріали для ремонту закупив волонтерський рух. Корецькі благодійники забезпечили проживання та харчування волонтерів. Десятиденний табір завершиться 21 серпня. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Наш зоопарк прийняв велику кількість тварин із Харківського зоопарку, зокрема, та інших зоопарків з Миколаєва. Було прийнято понад 50 тварин різних, від маленьких до великих, на що потребується додаткова сума коштів у розмірі 500 тисяч гривень на харчування цих тварин. От, власне, було внесено зміни в програму і була пропозиція включити такі кошти на підтримку зоопарку.
Лазити по деревах, ховатися від дощу, купатися у воді і відчувати себе майже як у природному середовищі отримали змогу 20 єнотів-полоскунів, які до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживали у зоопарку в Дніпрі. Вже навесні тварин евакуювали до Рівного.
На початку квітня до нас потрапило 20 єнотів-полоскунів із міста Дніпра, де був розплідник, який із військовими діями був знищений. 10 самочок і 10 самців потрапили до Рівненського зоопарку як незаплановані мешканці. До нас поступив запит, і ми не могли відмовити, тому прийняли цих тварин, адже кожне життя врятоване – це для нас надзвичайно важливо.
Єнотів називають полоскунами через звичку полоскати їжу, перш ніж її спожити. Завідувачка науково-просвітницьким відділом Рівненського зоопарку Мирослава Патій розповідає, чим саме єноти можуть поласувати у Рівненському зоопарку.
До раціону тварин входять м'ясні консерви, яйця, риба, фрукти, також м'ясо. Є певні дні, коли раціон чергується, і обов'язково водичка, яку вони можуть споживати у необмеженій кількості.
За словами Мирослави Патій, для переселених єнотів у зоопарку облаштували спеціальний форт. Його площа 150 метрів квадратних. Територія забезпечена природним джерелом води та укриттями. Поки що сюди переселили не усіх тварин, які прибули у Рівне з Дніпра. Однак вже невдовзі їх тут буде 20.
Ми поступово переводимо тварин до форту єнотів, тому на експозиції не вся кількість, яка до нас була евакуйована. Деякі з тварин ще перебувають у стресовому стані, їхній зовнішній вигляд не відповідає нормам, тому ми надаємо їм певний особливий догляд, вітаміни, і вони зараз ще знаходяться на карантинному періоді.
Найчастіше у дикій природі єнотів можна зустріти в країнах Центральної і Північної Америки. В Україні вони зрідка трапляються у північних районах Київської, Житомирської та Чернігівської областей. Більше інформації про цих тварин можна дізнатися у Рівненському зоопарку на інформаційних стендах, розташованих біля форту єнотів. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Рівнянка Наталія Кроль виграла кваліфікацію у легкоатлетичному забігу на 800 метрів на мультиспортивному чемпіонаті Європи, який триває в німецькому Мюнхені. 27-річна спортсменка є чинною чемпіонкою Європи на дистанції 800 метрів і в Мюнхені захищатиме це звання. Вона повернулася до виступів на міжнародних турнірах після дискваліфікації у червні і вже на першому старті на бігу 800 метрів у Женеві фінішувала другою. За підсумками кваліфікаційних забігів на Євро Наталія Кроль показала найкращий результат серед усіх спортсменок – 2 хвилини 0,89 секунди.